Привіт, малята! Сьогодні трішки позаймаємося. Отож не будемо зволікати та розпочнемо. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте утворити з них пари. До якого напою підходить та чи інша склянка? Дам вам трішки часу на роздуми. Ну, давайте будемо разом зі мною звіряти. Пара нашого чайника – це чашка чаю. Пара до пакету молока – це, звісно, склянка молочка. Ну, а тут вже зовсім легко. Пара до Кока-Коли – склянка Кока-Коли. Ну як, у вас теж такі пари вийшли? Ідемо далі. А тут спробуйте утворити пари, знайдіть домівки цих малят. Роздивіться уважно, подумайте. Ну що, звіряємо? Домівка для бджоли – це вулик. Правильно. А для рибки – акваріум. Молодці. А для нашого пухнастика домівка – це буда. Думаю, що наші відповіді співпали, тому дам вам завдання поскладніше. Ану ж подивіться уважно на картинку та спробуйте назвати, які фрукти на ній зображені. Не поспішайте, придивіться. Давайте назвемо разом. Це хто в нас заховався? Яблуко. А тут що за фрукт? Груша. І наостанок хто сховався? Так, банан. Молодці. А зараз невеличка пауза. Я вам прочитаю цікаву історію, а ви перепочинете. Тож слухайте уважно. За Мазури. Дощик плакав цілу нічку і зробив з калюжі річку. Вранці поросята йшли і калюжу ту знайшли. Малюки зраділи: друже, ось поглянь, яка калюжа. Гей, хрю-хрю, мерщій залазь, тут така чудова грязь. Цілий день малята грались, у воді брудній качались. Як побачив це індик, підійняв страшенний крик. Сором, сором за мазури, з поросят сміються кури, гуси гнівно гелготять, вас не можна упізнать, а опудало з городу лементує: воду, воду.
За Мазури, каже вуж, зараз же ідіть під душ. Тут неначе так і треба, як полється дощ із неба, і без всякої мороки вмить помив малятам боки. Спинку, вушка, п'ятачки, навіть хвостики, крючки. Стали чисті поросята, почали їх всі вітати, найгучніш гіпопотам, слава, слава чистунам. Ну що ж, дітки, відпочили? А зараз давайте продовжимо наші логічні вправи. А тепер, дітки, давайте знайдемо, кому яка тінь підходить. Де тінь від м'яча? Правильно. А де від глобуса? Молодці. А де ж від лялечки? Так, дуже круто. Усіх знайшли. А якщо тут зможете знайти зайвий предмет? А може, їх тут два? Ви вже знайшли? Помітили, що зайвого на картинці? Так, правильно. Це вертоліт та колесо звідкись до нас закотилось. А тут спробуйте, що зайвого. Може, метелик? Чи горішок? А може, взагалі пташка? Здогадались, хто у нас тут зайвий? Ну і наостанок назвіть зайвий предмет. Так, молодці. Ну, як вам заняття сподобалось? Тоді чекаю на вас у наступних відео. А на сьогодні все. Бувайте!